Друзі, всім привіт! <clears throat> З вами ORION. У нас війна без відхилу. Кровава війна. Давайте займемось. Перша наша спроба. Поїхали. Дивлюсь, щось не дуже йде. Зараз глянемо, що як все в нас піде, що по камінчику буде. Так, не дуже хочеться його і заряджати. Але хочеться, чесно, скинути от зелені, трохи фіол скинемо. Добре, поки що таке. Так, поки робимо трієчку синю. Варіантів більше у нас нема. Ця херня походить. Так, добре, що Людвіг зарядився. По ньому вдарили, заблокували. Угу. Я не знаю, чекати мені нема смисла, цього лікує. Угу. А можливо і був. Так, він походить. Синеньки не вийшли, на жаль. Ох і боляче ж ти, падло, вдарила. Так, давай. І там уже готов воскрешать, мудак. Ну давай усіх. Ні, на, на диво. Давайте спробуємо такою командою. Не знаю, щось мені не подобається, що я підібрав, але вже та пізно. Пить боржомі. Є дві трійки жовтих і все, на жаль.
Так. Зелених теж поки нуль. Вибачте. Так. Тут сови, тут мультики, ну таке. І не хочеться цього рукарика заряджати, тому що якщо сині, червоні, полянка то пішла, але не дуже вона й пішла, друзі. Досить погано я порухав, звичайно, в сову. Кажу, в сову. У газель мій вже этот від'їжджає. Зелені розповзаються, він знову ходить. Нормально викашує, да? Я так його собі хотів достати, що... Угу. Ну, на жаль, на жаль. Мінус три і мінус один. Ну, тут ми вже, вибачте, має трапитись якесь диво, але я в дива не вірю. Інакше вже б хтось здох давно. <laughs> Те. Поїхали, поїхали. Ну, сподіваємося, що щось нам, по крайней мере, що ми ульту переживемо Річарда. Поки у нас є мегаміньйон. Так. Де ж зелених знайти? Шукаємо тут трічка. Друзі, а дрова трапляються, можливо, нам пофартить. <coughs> Правда. Так, погнали такою командою. Вон же есть трійка. Давайте вудку. Давайте вудку. Ну, ніхера не получается, що хотів. Досить багато ходів виходить. Але через комбо щось та й залетить гарно. Добре. Так, друзі, хочу синеньких зарядити. Скопіювати ізарнію. Вона вжарила.
Так, сюди ми положимо ману. Ну, тут уже перемога. Ага, тут щось довго там накидало багатенько, добре. Трієчку ще наступний захід. Так, там не добиток, зараз гляну. Так, чекати має змоги нема, поки хтось це. Давайте заберемо цей добив. Знову забув вимкнути. Пам-пам. Давайте спробуємо ще сюди напасти. Так, трійка фіол, трійка синіх. Давай так. Питання в тому, що далі робити. Жовті, червоні. Ну давай, сподіваємось на під'їхав. Синенький теж під'їхав. Я можу скопіювати. Я тебе теж, друже, скопіюю. Так, гаразд. Мабуть, трійка піде. Добре. І мені потрібно трійку робити. На жаль, ця зараза знову зарядилася. Бам. Боляче. Так. Мабуть, буду дурака включати. Так. Бам. Ну, а так в мене Локі здохне. Раз, всього ми позбулися. Бляха-муха, як же мені ж з тобою?
З одного камінчика він зарядиться. Так, так. Це тільки сподіватися, а там і фіол зарядиться. Ну капець, блядь. Собака. Гаразд, ти здох. Трійку в пустоту. Ніндзя. На ікс один досить мало. Ай-яй-яй. І Річард. Ну, блядь. І фіолів нема взагалі. Так. Зараз трійку. Блядь, по ніндзі. І ця падла блочить кого-то. Давай сюди, я тебе віддам, а там буде видно. І живе падла. Ну, зараза. Хтось. Ах ти ж курва. Ну де? Справедливість. Так, добре. І добиваємо тебе. Є. Так, давайте спробуємо таким от чотири один. Заключний тапок. Щось вийде, зараз побачимо. Да, за що й не люблю я його. чотири один, чотири один, трійка червоних і в нас все. Тобі чотири один. Добре. Так, давай сюди зелений, зелений. Ну, сподіватися, що зараз тут викатиться червоний. Ну, тільки всього я можу тут скласти трійку. Понятно. Потім буду робити кристал. Ага, уклонення, добре, зрозумів вас. Так, по камінцях, звичайно, ще й думав брати вайшалі, но таке буває. Так, ти здохнеш, давай від тебе почнемо діяти.
Так, тебе вдаримо. Гаразд. Так, він походить, але то вже таке. Бам. Поки тут скину. Гаразд, трічка єсть. Він теж не ходить. Цьому це перемога. Все, так війна проскакала у нас, друзі. тридцять дев'ять, п'ятдесят вісім, тридцять чотири, шістдесят два. Ну, я не знаю, що тут як скидають, не скидають. Подивимось по кінцевому результату. В будь-якому випадку кінця квесту чекати, а там видно буде. Можливо, ще до когось в гості залетю. Так, друзі, на жаль, поразка. вісім двадцять шість. Ну, самі розумієте. Ну, нічого, таке життя. Ране, головне, головне. Все було добре. До наступного відео.